А на сьогоднішньому уроці ми поговоримо про те, як створювати форми для додавання даних у наші таблиці. Бувають ситуації, коли вам не потрібно вручну додавати дані до таблиці, а також ви можете попросити цю роботу виконати когось іншого або кількох навіть людей. Давайте уявімо гіпотетичну ситуацію, що в нас є база даних школи, і вам потрібно додавати нових учнів. І у вас за це є людина, яка відповідає, це може бути вчитель, завуч або інша людина. І вам потрібно створити форму, через яку ця людина могла би додавати учнів до школи. Що треба зробити, щоб створити форму? Ви переходите в вкладку Forms, яка знаходиться тут, і вибираєте Build It Yourself. Це означає, що ви побудуєте форму з нуля. Далі в цьому випадаючому списку ви можете вибрати, для чого саме ви хочете створити форму. Ми хочемо створити форму для додавання учнів. І тому ми називаємо цю форму додавання нових учнів. І натискаєте «Створити форму». Ось так буде виглядати наша форма. В цій формі ви, звісно, можете міняти місцями поля, можете робити поля, які, тобто робити різну довжину полів, можете хоч всі розміщати в одному рядку і якось їх редагувати, тобто змінювати назву, наприклад, місто на «Вкажіть місто», дату народження на «Вкажіть дату народження» і так далі, для того, щоб це було зрозуміліше для користувача. Тобто поля, імена полів, які ви тут додаєте, вони ніяк не будуть впливати на вашу таблицю. Тобто тут залишаться імена учнів, але в формі ви можете написати «Вкажіть ім'я учня», для того, щоб користувачу було зрозуміліше, що ви від нього хочете. Ось давайте подивимося. От імена учнів залишилися в таблиці. Також до таблиці ви можете додати якийсь опис, клікнувши на Add a Description. Наприклад, ми можемо написати, що це форма додавання нових учнів. От ми створили нашу форму. Давайте перемістимо ще телефон сюди також, щоб він був коротший. І зробимо її в один рядок. Хоча місто давайте, напевно, перемістимо донизу.
Місто перемістимо донизу. І ім'я, яке може бути також довгим, перемістимо донизу. Також ви можете змінювати довжину цих рядків. Отже, у нас є дата народження, є телефон, є ім'я, є місто. Тепер що треба зробити? Вам треба цю форму опублікувати для того, щоб вона була доступна для заповнення. Поки форма не опублікована, її можете бачити лише ви, і, відповідно, ніхто не може додати в неї інформацію. Я натискаю Publish. Форма публікується, тобто розміщається на сервері. І тепер я, наприклад, можу вибрати права доступу до цієї форми. Тобто я можу тільки вибрати певних користувачів, які зможуть її бачити, що дозволяє нам працювати з нею безпечно. Або якщо я дозволяю заповнювати форму будь-кому, то я вибираю Anyone in the Web. Давайте залишимо, так як у нас це демонстраційний проект, давайте залишимо Anyone for Web для простоти, тому що, скоріше за все, якщо ви будете створювати нові форми, ви будете проводити якісь опитування в школі для своїх однокласників, для батьків і так далі. І, відповідно, вам ця опція буде більш корисна, ніж інші. Але якщо вам потрібна форма, яка підтримує конфіденційність, то ви можете скористатися, наприклад, Anyone at Domain і вказати, з якого сайту або домена якої пошти можуть заповнювати користувачі цю форму, або вибрати тільки певні категорії користувачів. Окей, кожен в інтернеті може заповнити цю форму при умові, якщо в нього є посилання, звісно. Я клікаю Copy Link, і тепер я відкриваю іншу вкладку, і ви бачите, що в нас з'явилася ця форма. У нас з'явилася ця форма. Тепер давайте спробуємо її заповнити. Давайте вкажемо якесь ім'я, наприклад, тестове ім'я. Ім'я. Далі нам потрібно вибрати дату народження. Давайте виберемо якийсь рік, типу от такий. І також тут можна редагувати рік 2020, наприклад, на 2012. І я натискаю Enter. І форма відправлена. Я насправді натиснув Enter, і це була трошки моя помилка, тому що форма відправилась, а я мав бажання її ще дописати. Тому я ще раз оновляю лінк і ще раз давайте заповнимо. Напишемо тестове ім'я 2. Вибираємо дату, змінюємо рік, наприклад, 2012, але клікаємо вже тут десь збоку, бачите, у нас рік зберігся. Телефон я просто вводжу якісь цифри. І місто, наприклад, введемо, давайте якесь місто, наприклад, Луцьк.
Для того, щоб ми бачили контраст. Тепер я натискаю Submit, і наша форма відправилась. Тепер я повертаюсь до нашої бази даних, заходжу в нашу школу і дивимося на список учнів. І ми бачимо, що в нас додався учень, тестове ім'я, і коли ми додавали календар, в нас відбулося передчасне відправлення форми. Тому я цей рядок видалю. От, а цей рядок валідний, тобто ми додали тестове ім'я, ми додали місто, ми додали дату народження і ми додали його телефон. Тепер залишається вам лише вибрати йому якийсь клас, і вас автоматично покаже, в якому крилі знаходиться цей клас і в якому поверх. Чому? Тому що ми приєднали їх через функцію lookup. Таким чином, ви можете створити форму для кожної з таблиць і наповнювати їх з допомогою інших людей, відправивши їм посилання на цю форму. На цьому урок закінчений. В цьому уроці ми навчилися додати дані в таблиці через форми.